Так, у вас одна дитинка, так?
Да.
Олексій Федоренко переїхав до Рівного з Дніпра ще на початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні він прийшов у територіальний центр соцобслуговування, аби отримати теплі речі для трирічної доньки.
Як тільки приїхав, через три дні пішов на роботу. Там сократили штат і звільнили. І прийшлося зараз шукати другу нову роботу. А сім'ю треба годувати. Жінка зараз вагітна, так що е, все скоро буде рожати. Важко е, перше время, там, поки устроївся на роботу, поки там знімаєш десь квартиру. Ем, треба годувати сім'ю. А допомога, вона дуже приємна, вчасно, як кажуть. То дякую всім людям, хто це робить.
А це Петро Музичук, переселенець з Києва, каже, нині доводиться самотужки виховувати двійко дітей.
Не всі можуть дозволити, якби не всі доступ іде, ну, фінансові якби можливості. Тому як переселенці, якби не всіх є робота і не всіх дос- якби доходять, ну, якби дохід нормальний в роботі. Так як у нас зараз дуже тяжко знайти нормальну роботу і якби за стабільну якусь зарплату. Ну, але якось викру- виживаємо, якось. Куди маємо дітися.
В коробку з одягом входить такий от пакуночок. Там є коробки взагалі є на два-три роки, на п'ять років далі, на сім років і на дев'ять років.
Соціальна працівниця Олена Плютинська показує, які речі надають переселенцям.
В кожну коробочку входить такий універсальний дитячий тепленький одяг, що підходить дівчинці і хлопчику. Отакого плану курточка утеплена на флісі. Така от. Потім чобітки. Чобітки резинові, але на таку погоду, як в нас, досить непогано.
А ще у набір входить термобілизна, утеплені штани, кофта, шапка, шарф та рукавички. Все це надала міжнародна організація ЮНІСЕФ.
Цю допомогу роздали насамперед для діток, які проживають у місцях компактного поселення на території нашої міської громади. Це гуртожитки насамперед. Організовано було видача, проінформовано населення, що підходили до нас на Соборну три. Необхідно мати такий перелік документів, насамперед це довідка внутрішньо переміщеної особи, про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, ідентифікаційний код і документ, що посвідчує особу, паспорт або ай ді-картка, для діток свідоцтво про народження.
Загалом до Рівного надійшло понад півтори тисячі боксів, з них вже віддали двісті п'ятдесят наборів. Катерина Сірук, Роман Шикунець, Суспільне новини Рівне.